Ти знаєш, матусю, а я повернуся у рідний свій край зовсім скоро уже. До тебе, рідненька, щосил пригорнуся, Любов материнська мене береже. Я буду спішити до рідної хати, Де ти, сивочола, чекаєш мене, І більше ночами не будеш зітхати, І клята війна зовсім скоро мине. Засіємо знову, матуся, ми ниву, І сад зацвіте рясно так, як колись. Дівчину до нас приведу чорнобриву, Щоб мрії про внуків у тебе збулись. Знов мальви розквітнуть у нас біля хати, І радісно сповниться піснею двір, І сміх дітвори буде дзвінко лунати. Так буде, рідненька, вже скоро.